Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з 6 по 12 січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків з'явиться, можливо, якесь таке гостре питання, яке вам треба буде срочно вирішити, терміново. І саме в цьому питанні ви будете, знаєте, емоціонувати і не будете розуміти, як вам правильніше вдіяти. Тому підказка вам від карт: зверніться до людини, яка добре до вас ставиться. Тобто самій вам буде складно вирішувати це питання. Тобто ви самі, можливо, чогось не помічаєте. Обов'язково хтось буде поруч, хто вам дасть якусь пораду, як вам правильніше вдіяти з цим ось питанням, яке, можливо, так гостро постане на цьому тижні. Тому озирніться, можливо, хтось в родині, або навіть просто людина, яка добре до вас ставиться, вона зможе підказати вам те, що ви, можливо, не помічаєте. То в чомусь, можливо, ви трохи не знаєте, як вам правильніше вдіяти з цією гострим питанням. На цьому тижні буде якесь гостре питання, і вам треба його вирішити за допомогою людини, яка знає, як правильніше. Тому звертайтесь за допомогою до своїх близьких, до тих людей, яким ви довіряєте, яким ви впевнені, що вони зможуть прийти вам на допомогу. І я бажаю, щоб ваше питання, щоб було воно вирішене, щоб поруч з вами були ті люди, які добре до вас ставляться, які зможуть вам допомогти, які підкажуть вам правильний шлях для вирішення ось цього гострого питання. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю гарних людей поруч, які прийдуть вам на допомогу. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів.
На цьому тижні у Терезів, можливо, якась в чомусь буде затримка. Ви на цьому тижні, у вас завершення буде чогось, і от перед початком нового буде якась затримка. Придивіться уважно. Можливо, ви щось втрачаєте. Ось у вас завершиться щось одне, і ви почнете щось нове, але у цьому питанні буде затримка. Озирніться, можливо, ви щось робите не так. У вас на цьому тижні будуть з'являтися якісь можливості, але ви, можливо, чогось їх не помічаєте. Ось ви задоволені тим, що отримаєте щось, завершення у вас чогось, і ви будете так, знаєте, вільно себе почувати. Але щоб не було затримки, щоб ви не проходили вповз можливостей, щоб ви їх змогли, так, знаєте, кріпко держати, тримати в своїх руках, придивляйтесь до будь-яких пропозицій, які прийдуть на цьому тижні. І я вам бажаю, щоб якщо це будуть якісь затримки, то вони будуть недовгими, щоб усі пропозиції, які будуть на цьому тижні, будуть вами дуже виміряні, продумані, і ви зробите правильні кроки і не пройдете повз того, що в подальшому вам би дало якийсь розвиток. Тому на цьому тижні будьте дуже уважні. Не радійте тому, що ви там щось змогли зробити і все, відпочивати. Ні, цей тиждень такий для вас може і бути і спокійним, але ви самі повинні так, знаєте, придивитися і не прогавити жодного шансу. Я бажаю вам вдалого тижня. Я впевнена, ви зможете побачити будь-яку можливість для покращення вашої ситуації, для покращення вашого бізнесу, для покращення вашої роботи. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія.
А водолійчикам на цьому тижні треба бути дуже обережними. Щось, яка у вас така підступна ситуація на цьому тижні складеться, якась така, можливо, вам буде трохи складно щось вирішувати. Ви, можливо, не розумієте або не знаєте усього, що відбувається навкруги. Тому ось така у вас внутрішня буде боротьба з чимось. Ви не будете знати, як вам правильніше вдіяти. Вам буде здаватися, що щось у вас не виходить, що вам не допомагають, а навпаки вам заважають. Тому заспокійтеся. Цей тиждень більш підходить, знаєте, на обмірковування. І ось ці кроки, які вам будуть здаватися на цьому тижні такими трохи важкими, але кожен крок вас наближає до розуміння ситуації. Ось яка у вас якась така дуже буде складна ситуація, де ви не будете розуміти, вам буде дуже важкувато. І ось таке, з одного боку, внутрішнє бажання ще змінити, але розумійте, ви знаєте не усе. Тому робіть кроки поступово, нерішуче, як ото, знаєте, ідіть обережніше. Тобто цей тиждень вам підказка від карт: треба бути обережним. Придивляйтесь, так і знаєте, будьте так, озираючись, можливо, навіть не довіряти. Ось прислухайтеся до себе, як ви вважаєте, а я знаю, ви зможете це. У вас така внутрішня сила, і ви розумієте, саме ви, як вам правильніше пройти ось цей шлях. Тому йдіть поступово, кожен крок обмірковуючи, бо цей тиждень, можливо, я бажаю, щоб ви обійшли якісь такі гострі кути. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю, щоб у вас все вдалося і у вас обов'язково все вийде.
Буду вдячна за вподобайку, за підписку. Можливо, у вас є якесь додаткове питання. І під цим відео є, як зі мною зв'язатися. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе.